Її спитати да раз, два, щось я маю її спитати да раз. Щось я маю їй спитати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз, чи не била вчора мати, що з козаком говорила да раз, два, що з козаком говорила да раз. І тепер разом. Їхав, їхав
козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз.
Козаки і козачки, за наше славне товариство будьмо! Жиймо! Пиймо! Шануйтеся, бо ви того варті.
Дякую, дякую, друзі. Так, маленьке оголошення. Справа.